Ви заявили, що зима буде дуже складною, у квартирах в опалювальний сезон очікується плюс дванадцять-чотирнадцять градусів.
Цю зиму багато українців в своїх багатоквартирних будинках будуть сидіти і без світла, і без тепла. Шостка, Шосткінський район можуть бути по п'ять-шість діб підряд. Будуть обмеження подачі газу.
Який нині реальний дефіцит газу?
тринадцять і два мільярда кубометрів газу.
Що буде з тарифами на газ, на воду, на електроенергію?
В залежності від області, в залежності від регіону. А підвищити тарифи до двадцяти гривень за газ, а до, на електроенергію до семи гривень.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви заявили, що зима буде дуже складною, у квартирах в опалювальний сезон очікується плюс дванадцять-чотирнадцять градусів. Ви першими озвучили цю цифру. А звідки вона взялася і що вона означає для звичайних споживачів? Це ваш прогноз, це, чи все ж таки це таке попередження і застереження?
Це одночасно і прогноз, і застереження. Тому що ми з вами говоримо за ситуацію під час війни. А, і, до речі, підтвердження моїх, косвенне підтвердження моїх слів ми можемо побачити зараз в ситуації в Чернігівській області, коли у людей немає і електроенергії, і немає газу. І вони по декілька днів сидять, буквально електроенергію подають там по годинам. І сьогодні вранці знов а, відключення для більше ніж п'ятдесят тисяч абонентів а, після прильоту в місто Прилуки. Тому ситуація виглядає так, що а, ну, дійсно цю зиму багато українців в своїх багатоквартирних будинках будуть сидіти і без світла, і без тепла. Чому буде така температура? Найбільше таких питань мені задають. Тому що будуть обмеження подачі газу. І про це, до речі, говорив вчора президент, що ситуація з газом складна, що будуть шукати кошти, що власний видобуток газу, ми знов втратили велику, великий обсяг видобутку власного газу після обстрілів в Полтавській, в Харківській області. І ми будемо, Україна буде шукати імпорт, а це означає, що знову ж імпорту у нас немає на сьогодні достатніх обсягів, коли він буде, невідомо. Тому мій прогноз такий, що а, дійсно взимку, якщо будуть вкрай низькі температури і нам не буде вистачати газу, то будуть обмеження і температури в багатоквартирних будинках будуть там дванадцять-чотирнадцять градусів.
Який нині реальний дефіцит газу?
Якщо говорити про дефіцит газу, Нафтогаз поставив задачу собі накачати на перше листопада, закачати наше газосховище тринадцять і два мільярда кубометрів газу. тринадцять і два мільярдів кубометрів – це обсяг газу, якого нам в минулому році в теплу зиму вистачило до першого лютого при вкрай теплій зимі. Тому тут ми можемо сказати, тринадцять і два – це дуже низький показник закачки газу в наші газосховища, які ми тільки поставили собі за мету закачати. Враховуючи влучання в наші е, газовидобувні потужності, ми і тринадцять і два мільярди собі в раді закачаємо. І враховуючи те, що у нас немає прямих контрактів на газ, то от обмеження по газу ми можемо очікувати вже починаючи з грудня місяця.
А які регіони можуть опинитися під ризиком? Це будуть якісь ті, які знаходяться у прифронтовій зоні, чи все ж таки вся Україна?
А в першу чергу це прифронтові регіони. А вони, ну, давайте так, ті регіони, які, а в першу чергу це прифронтові регіони, але все-таки є і регіони, які сполучні з ними, які споживають певну кількість газу, а мається на увазі обсяг газу, якщо там вони а, будуть споживати більшу в кількості, ніж а, дозволяють потужності передачі, то в цьому випадку і ці регіони будуть випадати. Але все ж таки ми кажемо, наприклад, в першу чергу, Запорізька область, Харківська область, Дніпропетровська, Сумська, Чернігівська, Херсон, Миколаїв, а ці області будуть в першу чергу страждати від дефіциту газу.
Чому саме цього року ситуація настільки критична? Чи вона була і в минулих роках така сама, але ми просто якось цього не помічали, тому що у нас були постійні блекаути?
Чому в цьому році? Потрібно говорити про те, що росіяни в дві тисячі двадцять п'ятому році серйозно змінили тактику і стратегію руйнування нашої інфраструктури і тактику стратегію обстрілів. Починаючи з кінця двадцять четвертого року, росіяни били по нашій газовій інфраструктурі, яка, яка, під, там, яка має відношення до об'єднаної газотранспортної системи України і яка відповідає за передачу газу. Це Запорізька, Полтавська область, Харківська, Сумська, це і на заході України. І це впливає напряму на можливості передачі газу а, з регіону в регіон. По-друге, росіяни почали бити а, не по містам, не по військовій інфраструктурі, по всій, а брати точечно і бити по областям, прифронтовим областям, як це, ну, як це ми бачимо в Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській, коли відрізають вони область від об'єднаної енергетичної системи України, і за рахунок цього в областях вже на сьогодні, на початку жовтня, постійні відключення по там, п'ятнадцять-двадцять годин на добу.
Якщо у квартирах справді буде плюс дванадцять градусів, як людям діяти? Чи можуть вони, по-перше, якось підготуватися до цього, захистити там свої вікна або поставити якийсь ще додатковий обогрівач? А, або також важливе питання, чи зможуть вони вимагати перерахунок за неякісне тепло?
Починаємо з останнього питання. Дійсно, при низьких температурах люди мають право на вимагання від компанії «Теплокомуненерго» на перерахунок вартості тепла. До речі, так відбувалось минулий опалювальний сезон в місті Кривий Ріг, коли «Нафтогаз» зірвав повністю постачання, зірвав проходження опалювального сезону. І близько трьохсот тисяч містян в опалювальний сезон взагалі були без тепла. І ні одного дня тепло не подали. І в тому випадку містяни мають право вимагати і вимагали перерахунок платіжок на тепло. Як підготувати багатоквартирний будинок а, в, до а, складного опалювального сезону? В першу чергу, враховуючи те, що температури в квартирах будуть низькі, а люди будуть нагріватися в будь-якому випадку електроприладами, потрібно перевірити стан електропроводки в багатоквартирних будинках, стан щитових та щитків. Щитові знаходяться в підвалах, щитки знаходяться на поверхах. Чи немає там якихось скруток, в якому стані там провода. Це має в першу чергу відношення до хрущівок, до старих будинків, яких там сорок-п'ятдесят і більше років. В першу чергу проводку перевірити, тому що вони горять, вони, проводка не витримує, вона і не, вона не і пристосована до такого, такої кількості електроприладів. Також перевірити стан димовентканалів. Тому що важливо, коли люди будуть нагріватися, наприклад, включаючи газ, таких випадків також бувають, коли люди включають газ, ставлять а, там, каструлі з водою, як це було в тому ж Кривому Розі, ставили, коли пар йшов в квартирі, і в цьому випадку а, люди якісь таким шляхом догрівалися. До речі, те проводить, це приводить до летальних випадків.
А, тому перевірити стан димовідканалів. А, по-третє, що можна зробити швидко, і це дасть реальний результат. А в першу чергу ми з вами говоримо за те, що можна замінити а, вікна в квартирі або замінити вікна в під'їзді. Тільки заміна під'їзних вікон, там, якщо у вас там п'ятиповерховий будинок, це п'ять вікон, дасть економію тепла і збереження тепла до п'ятнадцяти відсотків. Також можна встановити тамбурні двері, а, тобто другу двері встановити в багатоквартирному будинку, це дасть також реальну економіку. Оці прості, якщо немає можливості замінити вікна, вікна можна просто утеплити. Якщо у вас, ну, а, якщо проживають бідні прошарки населення, а, вікна можна просто законопатити, утеплити, взяти утеплювач і таким шляхом хоча б підготуватись до опалювального сезону.
Р Ф, Р Ф масово щодня атакує об'єкти енергетики, частина Харкова без світла була, проблеми також у Чернігівській, у Сумській областях. Наскільки критична загроза блекаута в інших регіонах і по скільки годин він може тривати?
Немає в Україні регіону, який би був повністю захищений а, від російських ракет. Немає регіону, в якому не може не бути а, відключення електроенергії. Як показала ситуація декілька днів тому, а, росіяни запросто відключили і е, в Львівській області а, були величезні відключення від електроенергії, але не такі довгострокові. В першу чергу будуть страждати, звісно, прифронтові області. Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і Одеська область. Хоча вона не є прифронтовою, але вона постійно під російським обстрілом. Але при цьому, при цьому, а навіть якщо ми кажемо за прифронтові області, я не виключаю того, що запросто росіяни можуть а, зробити масовий наліт, як це було а, з Кременчуцьким нафтопереробним заводом, коли близько там двохсот шахедів одночасно прилетіло, що вони цього не зможуть зробити в якусь іншу область. Так само можуть постраждати Кіровоградська, Полтавська, Черкаська область, Київ і Київська область. Тому в першу чергу страждати будуть а, від відключень а, прифронтові області. При тому відключення там можуть бути на добу і по шістнадцять-двадцять годин. При тому а, період відключення, період без світла а, або період запровадження графіку відключення, як в Сумській області, Шостка, Шосткинський район, можуть бути п'ять, по п'ять-шість діб а, підряд.
Тому що неможливо там під час обстрілів навіть відновити енергетичну інфраструктуру. Тому очікувати можна відключення і на і графіки відключення можна очікувати на досить довгі терміни. Але при цьому і Центральна Україна, і Західна Україна можуть бути, можуть бути введені графіки відключення, тому ми повинні готуватися по всій території України до абсолютно різних випадків.
Як ви гадаєте? От дивіться, у нас повністю все літо нам казали, що ця зима буде найтяжчою. А чи дійсно це буде так? А, і чи готова Україна захищати свої критичні, критичну свою інфраструктуру? Тому що, ну, до цього ж потрібно було готуватися. Три місяці, чотири нам про це казали.
Чи готова Україна? На жаль, не всі об'єкти можна захистити. Ну, наприклад, об'єкти а, тож газової інфраструктури, газовий видобуток нам вкрай складно захистити, встановлюючи там протиповітряну оборону і так далі. Але проблема в тому, що навіть ті об'єкти, на які виділено було шалені кошти, я маю на увазі об'єкти Укренерго, а ті ж трансформаторні підстанції, ПСки, триста тридцяті, сімсот п'ятдесяті, як виявилось, вони не захищені. Як показує ситуація в Чернігові і в Чернігівській області, ні один із об'єктів критичної інфраструктури Укренерго не був захищений. І е, ті об'єкти, на яких встановили так звані черепахи, укриття, то вони не пройшли випробування, і на цих об'єктах елементарно звичайний шахед пробиває ці укриття і повністю його руйнує. Тому навіть ви там, де були виділені шалені кошти, ці об'єкти або було не зроблено неякісну роботу, давайте так скажу, або взагалі ці об'єкти були не захищені. І мільярди бюджетних коштів а в Укренерго чомусь, чомусь не витримують а, жодної атаки а, російських шахедів. Тому ситуація з захистом об'єктів дуже і дуже складна. Ті об'єкти, які можна було захистити в Укренерго, їх не захистили. І ми зараз бачимо, як складається ситуація, коли нальоти шахедів, вони просто руйнують нашу інфраструктуру, повністю все руйнують.
Пане Олеже, останнє запитання до вас. Що буде з тарифами на газ, на воду, на електроенергію після цього опалювального сезону?
Ну, як показує, як показує практика і як говорили наші можновладці, вони всі прогнозують, не тільки можновладці, а мова йде і про Міжнародний валютний фонд, вони всі прогнозують на дві тисячі двадцять шостий рік зростання тарифів на електроенергію, на газ, а зростання тарифів на газ потягне за собою підвищення тарифів і на тепло, і на гарячу воду. А, ну, наприклад, заступник голови правління Нацбанку Ніколайчук заявив а, в своєму інтерв'ю, що м, тарифи на газ і на електроенергію з двадцять шостого року будуть підвищувати до ринкових. І такий самий є лист Мінекономіки, в якому вони записали в прогнозі, що починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, три роки підряд буде зростання вартості електроенергії на двадцять відсотків. Я, в принципі, думаю, так воно і буде. Тому що навіть в прогнозі, от, в їх прогнозах мова не йде про те, що закінчиться війна і вони будуть підвищувати тарифи. А мова йде про те, що навіть, можливо, це буде під час військового стану. І для нашої Верховної Ради прийняти там той чи інший закон, який відмінить попередній закон, це не складає особливих проблем. Тому питання підвищення тарифів, воно стоїть на повістці дня у влади. І я думаю, що так воно і відбудеться. А от яка, якою буде підвищення тарифів, це вже інше питання. А я поясню зараз чому. Тому що якщо ми говоримо з вами за а, ринкові ціни, то ринкова вартість газу на сьогодні складає близько двадцяти гривень а, за один кубометр. Ми ж на сьогодні платимо сім гривень дев'яносто шість копійок. А підвищити тарифи до двадцяти гривень за газ, за один кубометр, ну це я не уявляю, тому що у нас дев'яносто відсотків, ну уявляю, як це може бути. І я думаю, що в цьому випадку дев'яносто відсотків українців будуть неплатоспроможні. Тому я думаю, що все ж таки а, влада не піде на таку ринкову ціну, а вартість газу буде десь на рівні одинадцять-дванадцять гривень за кубометр підвищення буде. Якщо кажучи за електроенергію, то я скоріше повірю, що от ті цифри, які називає Мінекономіки, що вони за три роки піднімуть вартість електроенергії до семи гривень, чим до реально ринкового, тому що реальна ринкова ціна, у нас, в принципі, немає ринку, це зрозуміло, у нас такий псевдоринок, але все ж таки на нашому псевдоринку вартість електроенергії складає там від дев'яти до одинадцяти гривень, в залежності від області, в залежності від регіону. Тому от я думаю, що от влада піде на те, щоб підвищити тарифи на газ десь до дванадцяти гривень, а до, на електроенергію до семи гривень там на протязі декількох років.
Пане Олеже, дуже дякую за ваш час, за інтерв'ю і до нових зустрічей.